Повідомлення, що я сьогодні виставляю намети.
Де?
Це повідомлення в районі клубу. Значить, правильно, правильно.
Район клубу, це, будь ласка, ось район клубу, але не на...
У мене сказано, що значить, вулиця Доківська, 5, значить, будь ласка, от у мене є.
Тут написано, що це на території. Це територія ярмарки.
Я вижу.
У мене все, я не знаю. Ця ярмарка працює на території клубу, розумієте? І у мене є повідомлення. Я виконав всі умови.
Шановний розумний чоловік, тут проводиться ярмарок.
Тому ви мені не маєте права перешкоджати, не маєте права.
Ви не маєте права тут встановлювати без дозволу організатора.
Покажіть мені заборону. На підставі чого ви мені забороняєте?
На підставі чого я вам забороняю?
Так.
На підставі того, що мені Рада офіційно організатор порядку.
Так.
Ви не є запрошені.
Я порядок не порушую.
Де ваше запрошення?
Я порядок не порушую.
Порушуєте.
Ось моє запрошення.
Ні.
Да.
Де запрошення?
Я порядок не порушую.
Де запрошення?
Я порядок не порушую.
Де ваше запрошення?
В чому моє порушення?
У вас немає запрошення.
В чому моє порушення?
У вас немає запрошення.
У кого є запрошення, стійте тут присутні.
Прошу, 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 прошу.
Ні, мені запрошення не треба.
Прошу, прошу. Вам треба запрошення, ви такий же громадянин України.
Да, але
Ні, а ви не громадянин України. Зачекайте, йдіть сюди. Ви не хочете? Запрошення? А хто ви такий, щоб я вам носив?
я вам сказав, я помічник народного депутата.
Хто ви такий, щоб я вам носив?
Я помічник народного депутата.
Вам допомогти носити, шановні.
Помічник народного депутата.
Ви не хочете ходити?
От, будь ласка, я представлю.
Шановні, ви не хочете ходити, так?
Я представлю. Не чіпайте, що ви мене виганяєте?
Ні. Ви не чого?
Ви мене витискаєте.
Зачекайте.
Що ви мене витискаєте?
Чому ви не хочете?
Хто ви такі? Ви приватна охорона, ви не міліція. Яке ви право маєте мені перешкоджати?
Зачекайте.
Приведете міліцію, я буду з вами розмовляти. Це приватна власність. Ви забираєте приватну власність, не маєте права. Скажіть, будь ласка, на підставі чого ви винесли приватну власність? Це моя приватна власність. Яке право ви маєте це робити?
Ой, извините, пожалуйста.
Покажіть папери, що підтверджують, що це ваша приватна власність.
Значить, я вам показую, от у мене дозвіл.
Покажіть папери, що підтверджують, що це ваша приватна власність.
Я взяв, це з моєї машини витягнуто, значить, це моя приватна власність.
Шановні, зупиніться. Це ваше? Ні. Це ваше?
Наши,
Це моє.
Це ваше?
наши.
Де папери, що це ваше?
Я заявляю, що це моє. Суд може в мене запитати. Ви не маєте права мені перешкоджати. Ви приватна структура. На підставі чого ви мені перешкоджаєте?
Напишіть заяву в суд. Це вибухонебезпечний предмет, і я його виношу за наші ярмарки.
На камеру ви заявили.
Да, да.
Представтесь, будь ласка, хто ви такі? Представтесь, хто ви такий.
А хто ви такий, щоб я вам представлявся?
Хто ви такий? Я вам показую, я помічник народного депутата.
А що, помічнику депутата треба?
Мене звати, звичайно, ви мені перешкоджаєте здійснювати мою професійну діяльність. Хто ви такі? Представтесь, будь ласка, хто ви такі?
На якій підставі ви забираєте мої речі? Це мої особисті речі. Я вийшов, прийшов виставити намет. На якій підставі ви забираєте мої речі? Хто ви такі? Хто ви такі, скажіть, будь ласка? Представтесь, будь ласка, я помічник народного депутата. Ви перешкоджаєте моїй діяльності. Ви несете мою приватну власність. Хто ви такі? Хто ви такі, скажіть, будь ласка? Чого ви перешкоджаєте моїй приватній власності, чого ви перешкоджаєте моїй роботі? Ви міліція чи ви приватна охорона? Хто вам дав наказ, щоб ви це зробили? Що це за люди ваші прибутками? Скажіть, будь ласка. Ні, але свої що ж територія все. Хто вам дав наказ, скажіть, будь ласка? Скажіть, будь ласка, це ви дав наказ тільки, що винести мою приватну власність?
А це ваша приватна власність?
Ну, звичайно.
О, це ваше, так? Да?
Да.
Бог ти мій, це ваше. А ми так шукали, що є це. Оце ваше, так? Да?
Занесіть, будь ласка, на місце там, де взяли.
Зачекайте.
Хто ви такі, представтесь, будь ласка.
Це ваше, це ваша приватна власність.
Представтесь, будь ласка, хто ви такі? Хто ви такі?
Бог ти мій, а ми так шукали.
Представтесь, будь ласка. Я помічник народного депутата.
Добре, я знайшов власника. Кінець, я знайшов власника.
Представтесь, будь ласка, хто ви такі? Представтесь мені, хто ви такі? Що це за ваші люди? Що це за бандитське угрупування? Це якесь бандитське угрупування чи що? Це рекет чи що? Рекет у формі. Ви заважаєте діяльності державного посадовця, помічника народного депутата. Ви мені заважаєте здійснювати мою професійну діяльність.
Я вам власність повернув.
Ви якась бандитська група чи хто ви такі?
Я вам
На якій підставі ви це робите? На якій підставі ви мені перешкоджаєте? Скажіть, будь ласка.
власність повернув.
На якій підставі ви мені перешкоджаєте?
Ви свою власність загубили.
Представтесь, будь ласка, хто ви такі?
Але спочатку цей молодий чоловік казав, що це його власність.
Представтесь, хто ви такі?
То це ваша власність чи його?
Ні, не моя.
А ну вже не ваша. А ви ж казали, що ваша.
Не моя.
А чого ж там ви не казали, що можна?
Це ваше? А чого ви це ваше? Ваше?
Ні.
Чого ви виносите чужі речі?
Зачекайте, воно заважає людям.
Чим воно заважає? Хто є? У нас є звернення громадян, що воно заважає.
Да.
Дайте, будь ласка, покажіть цих людей.
Прямо зараз я громадянин України.
Так.
Воно мені заважає, як громадянину.
Ви тут виконуєте якісь свої професійні обов'язки.
Ні.
Ви нанята людина.
Дано.
Скоріше всього, ви якась, очевидно, ви якась бандитська групування, яке перешкоджає.
Скоріш за все, шановний.
Хто вас наняв? Скажіть, будь ласка, хто вас наняв?
Це Тягнибок.
Тягнибок, це хто такий?
Я не знаю.
Селищний голова знає про це?
Тягнибок Олег, голова «Свободи» мені сказав, щоб я тут забезпечував порядок.
Ага, значить, тобто ви відповідаєте за свої слова. Але Тягнибок може тепер до вас позиватися, якщо ви цього не робили через суд. Правда, я розумію? Ще раз на камеру скажіть, що вам все вас примусив Тягнибок. Скажіть, будь ласка, повторіть.
Мене ніхто не може примушувати.
Ви тільки що сам сказав, що вас це примусив.
Мене ніхто не примушує, але я так гасло Тягнибока для мене це святе.
Ви тільки що сказали.
І тому я виконую гасло Тягнибока.
Зараз ви тільки що, чому ви тільки що мені забороняли здійснювати мою професійну діяльність?
Порядок. Я забороняв вам здійснювати.
Представтесь, будь ласка, хто ви такий? Ви забрали тільки що намет, який я мав встановити там.
Я, шановний, він лежав намет. Я запитав, чий? Він каже, мій.
Я вам сказав, що це мій намет. Я вам
Ні, то ви другий. А може це ваш?
мене записано декілька разів, що я вам казав.
Ні, то він сказав, що його намет.
Ви не хочете представлятися? Ви не хочете.
Зачекайте, а...
Він не хоче представлятися, це якесь бандитське групування. Я думаю, що ми будемо звертатися зараз до міліції.
Міліції. Будемо викликати міліцію, яка повинна відреагувати. Дякую, все. Дякую. Ви мене знімаєте, мене можна. А мене можна, я ж мене знімаю, не вас. Вадим Іванович, хто ці люди?
Воно надо?
Хто ці люди, скажіть, будь ласка, ви їх знаєте? Оці?
Я
Скажіть, будь ласка. Я помічник народного депутата, мені перешкоджають, мені не дають встановити намет. Це оці люди, покажіть цих людей. Це люди, ваша охорона нанята вами. Вадим Іванович, чому мені перешкоджають встановлювати намет? Це є порушення, Вадим Іванович. Це кримінальна стаття. Вадим Іванович, поясніть, що тут охорона вами нанята. Садовський тікає. Садовський тікає, охорона його, ми це знаємо, це Михайло, який здійснює його особисту охорону. Це, бачите, разом вони розмовляють, прошу зняти. Їх туди зняти. Разом, бачите? Тобто Вадим Іванович Садовський перешкоджає діяльності громадських організацій партії «Свобода». Будь ласка, прошу зафіксувати. Стоп. Розміщувати намети згідно наших повідомлень. Ми зробили ці повідомлення про розміщення наметів.
Ну, трошечки раніше треба було вам
Я вчасно подав всі документи, як цього вимагає закон. 39 стаття Конституції. У мене є право на це все. Місце вільне є, ми нікому не заважаємо. Значить, це інформаційний намет.
Але у нас сьогодні проходить День селища, і у нас завчасно за місяць уже розподілені місця.
Ага, тобто місць у вас нема, ви кажете, так?
Значить, місця у нас є, але у нас по рішенню не визначено, іменно в якому місці стоять, да, на території парку. Пожалуйста.
Значить, дивіться, я на території парку нормально хотів встановити намет. Значить, мені не потрібно ваше рішення для того, щоб десь встановити. Я повинен тільки не заважати громадському порядку.